Ну,
Ти знімаєш?
Вкусне печенье.
снимаю.
Що ти робиш?
Молодець, вообще. Я офігею. Це вообще капець.
То вообще-то кіт.
Хто кіт? Це ведмідь.
Оце. Це кіт.
Где? І я думала ведмедь.
Уїжджав.
Це кіт.
Це смішарик.
Я думала, що це йожик.
Уха
Де?
У кожного своя фантазія, да, наскільки?
то. Уха як у йожика, да?
По, по чому ти определяєш, що це йожик?
Тільки чо, подожди, чо ті руки он, да.
Це єжик. Це не йожик.
Я ще Вову таке думала,
Я по колючкам вирішила.
Это енот.
ого, я на телевізор вперлася, це да.
Вот ежик. Колючки, да в нього колючки вообще. Лапи в колючках такі.
Де ти шукаєш колючки?
Та я ж понять хочу, де ти знайшла, де ти знайшла колючки. Все, без коментарів. Без коментарів. Приберіть камеру.
Хорошо, я тобі скину його тоді <laughs> відео.
В Ютуб.
В Ютуб.
Ютуб.
На стінку тобі в контакті скину.
Починаємо нашу шоу-програму. Приходить йожик. Є, Єжик приходить до Павлінки.
Йопчик.
Аж Саша проснувся.
Так Єжик прийшов.
Єжик прийшов. Ой, заклював. Це левеня, короче, чуєш, тут написано левеня. О, леве, левеня.
Оце видають, а це левеня.
<laughs> Ні, похоже, там натурі, як
А що Вова думав, що то
Я думав
глянув копія.
мішка?
левеня, чуєш, я подумав
Да.
Лев копія, як, як живий.
левеня.
<laughs> Диви, лев як живий.
Левеня.
Як живий, диви, натурі.
Ого.
Вова, оце ти стратив, а ти думав мішка.
Та я, я то Мішка, так йожик вообще думав.
А, а Наташа казала кіт.
Ні, ну лев.
Етикетку треба було читати.
Так то може фірма так називається.
А, тут дві, я думав.
Та яка фірма? Фірма двадцять один.
<laughs> Що?
двадцять один написано там. А потім Левеня.
Левеня.
А мо то
Левеня. Левеня.
Левеня, звать Левень.
Що це ім'я? Ну, типа Євгеній, там Левеня. Чортик розбери, що тих смішариків за імена.
Ні, по... Похоже, я ж кажу, як там.
Боже, я тобі сочувствую.
Левеня.
Живи з, з миром.
Мала як сирена там буде.
Мутант.